Вартові мрії. Зимовий благодійний бал відбудеться у Коломиї 10 січня. Організатори, а це місцеві представники Пласту, підготували насичену програму: виступи оркестрів, аукціони, танці та інше. Усі кошти передають військовим, як і щороку. Цього разу планують придбати ударні дрони для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Відбудеться благодійний зимовий бал у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка.
Організовуємо щорічний благодійний бал «Вартові мрії». Це вже восьмий рік поспіль відбувається цей бал. Дійсно буде відбуватися 10 січня в стінах Коломийської філармонії. Буде дуже багато різних інтерактивів та активітетів. У нас буде два види аукціону. У нас буде неймовірний танець від «Квітів надії», буде показ суконь, багато оркестрів і хедлайнери обов'язково запалять цей вечір. Долучили абсолютно всіх, кого могли. Дуже раді, що в нас є багато спонсорів. Метою є допомогти захисникам. Цього року наша мета є 20 FPV-дронів. Повністю всі 100% донатів, які йдуть на квитки. Тобто ваш квиток – це повний донат. Все інше ми стараємося нафандрейзити. Тому повністю ваш квиток і буде спрямований на допомогу нашій коломийській десятці. Квитки ви можете придбати в інстаграмі, безпосередньо написавши нам в Дірект.